Земля. А творець усього сущого сидить на вершечку прадуба й думу думає. Довго-довго, тьма часу минула. І тоді сказав сокіл своєму синові Білобогові: «Творитимемо твердь, щоби на ній життя буяло. Тож тепер пірни, сину мій, на дно озера живої води й набери скільки зможеш золотого піску і розсій в пітьмі його, аби твердь була». І пірнув Білобог на дно священного озера, схопив піску в обидві жмені, випірнув із води і пішов чорний світ золотим піском засівати. І де він сипав, утворилася земля з долинами й полями. Тоді Перун слово мовив до сокола: «Великий роде, дозволь і мені землю творити». І сказав сокіл: «Іди». І ось пірнув Перун на дно озера, набрав обидві жмені священного піску, та тільки хотів випірнути, аж озеро живої води товстою кригою вкрилося. То Чорнобог підкрався до вирію і заморозив озеро крижаним подихом своїм. Що робити Перунові? Він пісок запхав собі в рот, а в руки схопив з-за пояса вогненні стріли і щосили пробив ними кригу, ще й пустив блискавку в Чорнобога, обпалив його. Провалився Чорнобог в темну прірву свою і став чорною слиною рани опіки мастити, аби знову йти в наступ на білий світ. А Перун кинувся землю творити. І там, де він викидав із рота пісок, гори утворилися. Землетрус. Тоді знову пройнявся великою люттю Чорнобог і мовив слово до Змія: «Сину мій, ти бачиш, що робиться? Білий світ наше царство завойовує. Скільки землі утворилося, оком не оглянеш. Це ж на тій землі з'являться розумні створіння, котрі захочуть мати світло, зневажатимуть нашу пітьму і нас у ній. Тож ходімо тую землю руйнувати, аби і Род, і Білобог, і Перун нічого доброго на ній не могли творити». І зачали вони обидва землю зі споду своїми дужими тілами бити, штовхати, ламати, і утворився великий землетрус. Репалася земля від потужних ударів. Цілі шматки провалювалися у чорну прірву, гори руйнувалися, поля западали, нові гори виростали. Там, де Чорнобог і Змій гатили в землю, високо вгору злітало каміння, мале й велике, а то й цілі скелі, що поспіль вкривали землю, спотворюючи її. Зчинився страшенний гуркіт, здійнялась така густа пилюка, через яку не можна було прозирнути. І здалося, що цьому білому світові, який допіру утворився, надійшов кінець. І тішився Чорнобог, споглядаючи жахливу картину руйнації, і мовив задоволено: «Ось і кінець землі, котру створив Род і Білобог. Тепер можемо спочити».
Вода, риби, птахи. Та недовго спочивав Чорнобог, бо збагнув невдовзі, що земля стоїть незворушно, хоч і густо вкрита камінням, і вирій на місці. І сказав тоді володар пітьми своєму синові Змієві: «Вдаримо тепер у вирій, перевернімо його, тоді всьому буде кінець». І розігнався Чорнобог і з усієї сили штовхнув знизу вирій так, що один його палець пробив товщу острова і випірнув назовні. Це помітив Перун і блискавично поцілив той палець, обпалив його вогненою стрілою, і став Чорнобогів палець кам'яним чурбаном у вирії. А Чорнобог заревів од болю і відсахнувся безпалим геть. Чорною слиною своєю став рану зализувати, і коли відріс його чорний палець, володар пітьми закликав до бою Змія. І вони разом розігналися й тілами своїми вдарили зі споду у вирій з такою силою, що острів здригнувся й вода зі священного озера хлюпнула аж на землю. Із тих розбризканих крапель став перший в білому світі рясний теплий дощ, навіть злива, що збила куряву, підняту Чорнобогом, і залила дощовою водою всі впадини, великі й малі, які утворилися від землетрусу. Так з'явилися на землі озера, що стали блакитними очима землі. Споглядаючи, як прикрасила і збагатила землю пречиста вода з вирію, ще дужче розлютувався Чорнобог і сказав: «Я хотів гіршого, а вийшло на краще для білого світу. Чому так?» І в нестямі своїй вхопився він за корені стародуба, що проріс крізь вирій аж у Чорне царство. І смикнув те коріння володар пітьми з такою силою, що здригнувся прадуб, і з нього густо посипалося листя, котре полетіло і на землю, і у вирій. І там, де листя впало в озера на землі, воно перетворилося в рибу, що почала хутко розмножуватися. А там, де листя впало на твердь земну чи на вирій, воно перетворилося у пташок, що весело защебетали й огласили білий світ своїм співом. Се ще дужче роздратувало Чорнобога, він аж затрусився в люті і слово мовив до Змія: «Сину мій, я знову хотів якнайгіршого для білого світу, а вийшло якнайкраще. Тож мушу будь-що перевернути вирій, аби жива вода замерзла в нашому холодному мертвому царстві, аби Сокіл, Білобог і Перун впали б сюди, і ми змогли б їх тут задушити. Хочу я сили великої набратися, тож знеси мені 40 чорних яєць». І зніс Змій 40 чорних яєць, і став жадібно їх пожирати Чорнобог. Став злючої чорної сили набиратися, аби перевернути вирій.